Баварія здивувала першими п'ятнадцять хвилин. Вони програвали два нуль. І я ж включив цей матч, тому що думав, ну, включу вже потім <laughs> обзорчик, ну, подивлюся, скільки голів забила Баварія. Ну, але я не, не помилився. Потім Баварія ще до перерви зрівняла рахунок, а на другому матчі забила ще чотири голи. Харрі Кейн знову забиває, та Баварія знову виграє. А Дортмунд в шаленому матчі з Штутгартом зіграв три три. Вів Дортмунд два нуль, потім два два, потім три два. І на дев'яносто плюс першій хвилини дома вони втрачають перемогу і втрачають, я вважаю, шанси на чемпіонство. Баварія стільки очок не втратить, а Боруссія не, не, не набере поспіль. Байер здобув три один перемогу е- і виходить на, ну, в четвірцю, в четвірку. І Лейпциг переміг у Вердера два нуль і продовжує наздоганяти Баварію, але також мені здається, що Лейпциг не зможе поборотися з Баварією в цьому сезоні, тому що Баварія в цьому сезоні просто шалена.